Всім привіт, дорогі мої підписники. Сьогоднішнє відео буде про тему медицини в Польщі, лікування в Польщі. Мені захотілося висвітлити вам іще позитивні моменти і негативні моменти лікування в Польщі. До сьогоднішнього дня я весь час говорила тільки про позитивні моменти лікування і нічого негативного не говорила вам. Сьогодні, ну, можливо, скажімо, буде трішечки такий частинка, незначна частинка негативу, з яким я зіштовхнулася не так давно. Треба було здати аналіз крові. Не хотілося їхати далеко в поліклініку, тому що ми захворіли з чоловіком. І я звернулася в цю поліклініку, яка знаходиться зовсім поруч. Ну, така невеличка поліклініка, досить гарна, досить затишна. Я вам навіть якось її покажу. Затишно, затишно в цій поліклініці. Нічого не можу сказати поганого про те, що там відбувається. Але була така одна, ну, трішечки, скажімо, негативна ситуація. Прийшла я туди, тому що у чоловіка температура висока була, йому потрібна була допомога, і так як він хворіє, то в таких випадках йому треба здати і ще було і аналіз крові. Я пішла, записалася на певну годину до лікаря, була там вперше, ніколи раніше не ходила. Прийшла я туди, записалася до терапевта, і переді мною хтось записувався до стоматолога, і я так зрозуміла, що можна записатись і до стоматолога. Раніше намагалась записатись, але негатив у Польщі в медицині, я вам вже говорила, є таким, що терміни до деяких спеціалістів є досить довгими. Треба очікувати, поки попадеш на прийом до лікаря відповідного профіля, якого ти потребуєш. Я записалася і до стоматолога. Прийшла я на визначену годину до терапевта, сиджу. Тут в Польщі сам до лікарів не заходиш, завжди лікарі тебе просять зайти на твій час, на який ти записався. От я в очікуванні, що лікар покличе мене, але бачу, переді мною одна дівчина постукала в двері і запитала, чи можна зайти, і вона собі пішла.
Вона там побула скільки хвилин, 10 у лікаря, дивлюся, уже моя година, наприклад, там на 10:30 я була, вже дивлюся 10:40, 10:45. Ну, бувають випадки, коли дійсно з пацієнтом лікарі говорять довше, аніж заплановано візитом, і тоді оце трішечки цей графік може збиватися. Я до цього віднеслася цілком нормально, нічого поганого я в цьому не бачила. Я собі спокійно сиділа, чекала, не було куди <clears throat> спішити, тим більше треба було попросити саме скерування на аналізи для чоловіка, і я знала, чому я там знаходжусь. Ну, вийшла та дівчина, не виходить, мене ніхто не кличе. Я думаю, ну, можливо, саме оце у цій поліклініці невеличкій якась інша схема, і треба заходити самим. Я постукала в двері, і щоб запитати, чи можна зайти. Натомість я побачила зле обличчя лікаря, яка мене висварила, сказала, що я їй заважаю, щоб я навіщо взагалі я там постукала, навіщо буду заходити. Ну, добре, я попросила вибачення, тому що я не знала цього, ну, і, напевно, треба було ще сидіти чекати. Вона говорила по телефону з кимось. Я собі сіла і чекала. Ну, чекала я досить довго, поки вона по телефону поговорить. Я розумію, що в будь-якому випадку, навіть якщо людина на роботі і терміновий дзвінок, навіть якщо то хтось рідний, чи близький, чи друзі, і треба відповісти, поговорити. Напевно, то так і було. А можливо, не знаю, можливо, хтось з пацієнтів дзвонив лікарці. Ну, відкрилися двері, і я зрозуміла, що начебто я не в Польщі, бо до цього я бачила інших лікарів. Я побачила, як ця людина розгнівана попросила мене зайти. Ну, я зайшла, от, привіталася і зрозуміла, що ця лікар українка. Тому що я якось так була така збентежена, що почала говорити українською, вона до мене російською. І почали ми з нею спілкування. У чоловіка температура була вище 39, вона сказала, що нічим допомогти не зможе. Нехай чоловік іде сюди, ніякого направлення вона там не дасть на аналіз крові. Прийшлося чоловікові, це недалеко йти, але прийшлося йти до неї. Прийшов чоловік, вона його навіть не прослухала, не дивлячись на те, що він сказав, що і задихався, видно було, що людина хвора, що треба було принаймні хоч би послухати, що в цієї людини в легенях відбувається.
Вичитали нас як школярів, наче ми прийшли якісь попрошайки просити невідомо чого до лікаря. І вона почала розказувати. Ну, ледве я умовила її, все ж таки кажу, чоловік у мене хворий, і йому треба аналізи зробити. Вона дала те скерування, перед цим дуже вичитала, вичитала, сказала, що немає чого до неї ходити. Їдьте, нехай вас там хіміотерапевти, хто завгодно лікує. Я кажу, у нього грип, чи простуда, чи вірус. Це інше, це не те, що стосується онкології, зараз ось так відбувається. Ну, вона стояла на своєму. Я сказала, що не може чоловік зараз нікуди ось в такому стані їхати. Нам просто треба ось така перша допомога. Ну, вона дала нам це скерування, так начебто не знаю, що ми від неї просили для того, щоб просто здати аналіз крові. Ми отримали це скерування. Я за себе взагалі боялася там щось сказати, хоча також погано почувалася. І ми з чоловіком звідти вийшли, ну, такий осад був, що...
Як у Києві побували.
А?
Як у Києві в больниці побували.
Ось чоловік підказує мені, як у Києві побували в лікарні. Тобто за цей рік, що ми тут звикли до того, що до нас чемно зверталися, нам надавали допомогу лікарі-поляки, і навіть була одна лікарка, наша українка, я їй дуже-дуже вдячна, пані Олі з України, вона також терапевтом тут працює, вона надавала нам допомогу. І вперше ми зіштовхнулися з такою грубістю. Я зрозуміла, що як чоловік говорить, наче в Києві побували, тобто як в Києві. Ну, напевно, на пальцях однієї руки я можу порахувати за всі десятиріччя ті, що зверталися до лікарів. Мені це буде багато пальців однієї руки, щоб перерахувати, скільки разів до нас лікарі чемно зверталися, коли ми зверталися, коли ми просили якоїсь допомоги по здоров'ю. Нам же ми не йдемо до них просити хліба, м'яса. Ми просто йдемо до них за допомогою, коли у нас погане здоров'я. Ви знаєте, я звідти вийшла, я забулась взагалі, що я й до стоматолога записалась, що я зараз повинна йти до стоматолога. Це було, ну, якесь таке відчуття пригнічене дуже. Я розуміла, що допомоги ми не отримали. І коли я запитала, чи можна буде, ми здамо аналізи, чи можна буде нам роздруківку аналіза взяти для того, щоб з цим аналізом йти далі і знати, що відбувається. Вона сказала, що це платно, треба ось заплатити гроші для того, щоб оце роздрукувати. Це. Я просто була навіть трішечки шокована, ніхто ні разу в Польщі не говорив, що якісь гроші треба для того, щоб роздрукувати ці аналізи.
Вийшли ми з чоловіком, і якийсь там час іще був, що до стоматолога треба. Я допомогла чоловікові піти додому і пішла сама до стоматолога. Я прийшла до стоматолога, вся така, думаю, не хочу я ніякого стоматолога, але вже не один місяць збиралася звернутися до стоматолога, бо треба поставити пломбу, полікувати зуба. А тут ось така можливість випала чисто випадково, чи, можливо, там хтось не прийшов, і було місце до стоматолога, що мене записали. Перед цим же я записувалася, і ні, ну, якісь там терміни були довгі до стоматолога. Я прийшла до стоматолога, розуміючи, що вибору в мене немає, треба піти все-таки зуба полікувати. Я прийшла, сіла, мене просто все, навіть від того, що я розуміла, що у цієї лікарки кабінет знаходиться поруч біля кабінета стоматолога, мені вже погано ставало. Ну, я дочекалася, зайшла до стоматолога, я чекала недовго, там хвилин 5, хтось вийшов і мене покликали, ввічливо вийшла, чи це медсестра, чи лікар, я не знаю хто. Вийшла жінка, медичний працівник, і запросила мене зайти. Я туди зайшла, ну і своєю польською мовою, наскільки я знаю, почала пояснювати, що, власне, я хочу. Вона мені сказала, там іще був іще один був медпрацівник, це лікар-стоматолог. Я не знала, хто з них лікар, хто медсестра. Вона сказала, що звертайтесь до лікаря, і мені лікар сказав, приємно була здивована, як він сказав, що пані Людмила, ви мені можете українською мовою говорити, я вас зрозумію, бо я з України.
Із Западної.
Хто із Западної?
А він ні.
М?
Він ні, він не з Западної.
Ні, ні. Він говорить, ви мені поясніть, він мене посадив в крісло, він був такий ввічливий. Це був молодий лікар-стоматолог. Я сіла, я ще не могла заспокоїтися від того поводження лікаря з нами, і при тому, я ж кажу, вона навіть не послухала. До неї звернулася людина дуже хвора, кашель, температура висока, вона не послухала. І вона просто, ну, нечемно дуже себе повела. У мене до сих пір осад саме від тієї консультації. Я сіла в крісло до цього лікаря-стоматолога, хоч я боюся тих стоматологів, терапевтів не боюся ніколи, а стоматологів я боюся. Я сіла до нього, почала йому розказувати. Він сказав, що зараз я подивлюся. Він подивився кожен мій зуб, Продиктував медсестрі, що у мене там з кожним зубом, сказав, що, можливо, тут не один зуб треба буде лікувати, можливо, вам ще треба буде зуби лікувати. Я буду, якщо буде така можливість, то будете приходити лікуватись, лікування повністю безкоштовне. Я сижу, <laughs> вухам не вірю, очам не вірю. Все ж таки, коли він українською заговорив, я трішечки збентежилася, думала, що, можливо, знову ось таке буде відношення. Ні, це просто я дякую, я дякую небесам, я дякую тому, що зустрівся саме такий лікар. Я навіть заспокоїлася в тому стоматологічному кріслі. Я йому сказала за один зуб, а він сказав, що більш терміновіше, мені треба полікувати спочатку оцей зуб, а потім ми полікуємо той зуб. Запитав у мене, чи хочу я отримувати знеболювальний укол, чи так мене лікувати. Ну, я, звісно, сказала, що останнім часом із знеболювальними уколами лікувала зуби, тому він мені вколов того укола. Він, ну, таке враження було, наче це я попала не в цю поліклініку, що тільки що попала в інший кабінет, а прийшла в другий кабінет, і тут зовсім інше відношення. Це просто був лікар, він є лікар, не був, він є лікар з великої букви. Полікував мені того зуба, сказав, що треба ще лікувати, давайте я вас запишу, щоб ви нам не записувались. Він мене записав, на який день прийти. Спитав, чи я тут сама, чи, можливо, є члени родини. Я сказала, чоловік, він каже, хочете, я іще подивлюся зуби у вашого чоловіка, можливо, вашому чоловіку також треба допомога. Я вас запишу, він записав нас, каже, коли ви хочете приблизно? Я кажу, ну, приблизно, напевно, через тиждень, тому не раніше, тому що чоловік, кажу, хворий і зараз він прийти не зможе. Він сказав, я вас запишу через тиждень, якщо щось не так, там, то я вас перепишу на інший день, ви повідомите, ви можете зателефонувати, сказати. Я була збентежена цією людяністю. Коли говорять, що в Кракові не можна полікувати зуби, не можна потрапити до стоматолога, я це відчула на собі, також не могла на швидкі терміни записатися і чисто випадково записалася і попала до такого лікаря від Бога посланого. Він був не тільки лікарем-стоматологом, він в той час для мене був і терапевтом, і кардіологом, тому що ось таке відношення, він начебто нічого не говорив мені, ніяких там компліментів не кидав, ніякий не родич. Але це було настільки толерантне і таке чутливе відношення, і плюс полікований зуб, плюс поставлена пломба, і сказав, що це все безкоштовно.
Я піднялася, звісно, я його подякувала. Через тиждень ми з чоловіком пішли до нього на прийом, чоловік уже почувався гарно, він подивився зуби чоловікові, сказав, які там проблеми, але ми сказали йому, що сьогодні ми ще не готові лікуватися, тому що трішечки ще є залишки того кашлю. І коли ми виходили з цієї поліклініки, повірте, що повз той кабінет, де знаходиться та нечемна лікарка, все одно було проходити неприємно, не дивлячись на те, що там ось дуже гарне відношення і в реєстратурі до нас гарно зверталися, гарно приймали нас, і лікар-стоматолог. То ми бачимо, ось існує ось така темна полоса і біла полоса, темний бік відношення і світлий бік відношення. І він, цей лікар, просто реабілітував усю поліклініку разом. Але тепер, звісно, що ми з чоловіком боїмося і ми вже не хочемо потрапити до тієї лікарки із України, лікарки, терапевта.
Із Києва.
Так, потім ми узнали, ну, що таке узнати? Зараз інтернет є і немає проблем узнати, коли ти узнаєш прізвище, там ім'я, і ти вже можеш побачити, звідки людина, де вона там раніше працювала і хто вона є. Ну, ось так трапилося. Але зараз я хочу сказати, у нас немає жодної образи на неї, можливо, їй в той час було погано, чи їй хтось позвонив і її там засмутив. Але ось таке було відношення до нас. Сподіваємося, до інших пацієнтів вона буде чемною і буде надавати гарну допомогу. Ми їй бажаємо тільки здоров'я, бажаємо добра і бажаємо, щоб вона все-таки повернула своє обличчя усміхнене до пацієнтів як лікар, а не як тиран, якого бояться пацієнти. І дуже вдячні тому лікару-стоматологу, який освітив своїми сонячними промінчиками не тільки кабінет стоматологічний, а й всю поліклініку. Ось оце вам плюси і мінуси лікування в Польщі. Іноді ось ми потрапляємо, коли я говорила, все просто супер, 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 а іноді буває не супер. Ось цей не супер відбувся, але мені соромно, що це саме була лікарка із України. А стоматолог також лікар із України. Талановитий, молодий, чемний, ввічливий. Нехай йому Бог дає здоров'я.
Вам бажаю, якщо ви будете звертатися при необхідності до лікарів, щоб вам завжди ось такі сонячні, гарні лікарі попадалися, які надавали дуже-дуже гарну допомогу. А на сьогодні я вам всім бажаю всього тільки доброго і говорю до побачення!